Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачний салат із морської капусти. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось до миски я вже додала капусту морську і тепер потрібно нарізати кубиком відварені яйця. Яйця перекидаю до капусти, додаю пів баночки кукурузки. І залишилось додати до салату майонез. І перемішую. Поки що солити не буду, перемішаю і тоді буду смакувати, і тоді буду куштувати на смак. Якщо потрібно, то додам солі. І що, якщо ж кукурузки у вас немає, можна додати також і зелений горошок. Також буде дуже смачно. Ось погляньте, такий смачний і корисний салат виходить. Це дуже смачно. Рекомендую скуштувати, спробувати. Смачного!